Слухати чи нарікати? Роздуми над Божим Словом на четверту неділю Великого Посту. Рік В. Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Один чоловік мав двох синів. І молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодший син подався до далекого краю, і там розтратив своє майно, живучи розгульно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Прийшовши до себе, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм слугам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його. Дайте перстень йому на руку і сандалі на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти й веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися.
А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного зі слуг, він розпитував, що б це воно було. Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв назад». Тож він розгнівався і не хотів увійти. А його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені ніколи не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Сьогоднішнє Євангеліє розпочинається такими словами. Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники. Подає нам дві постави, дві постави серця, з якими можна приходити до Господа, щоб почути або щоб нарікати. Ті, хто вважали себе грішниками, а тому за законом недостойними Божої уваги та благодаті, чули Боже Слово. А це Слово давало їм світло та надію на життя. Інші ж самі позбавляли себе цієї надії. Причиною свого небажання слухати Ісуса вони робили інших людей і Його самого. Він грішників приймає і разом з ними їсть. Як можна його слухати? Він їсть разом із нечестивими. Отже, він сам такий. Певність того, що вони все знають про Бога, про те, яким він повинен бути, а яким бути не може, затуляла їм очі і закривала вуха їхнього серця. То вже вони судили про те, яким має бути Бог, а не Бог видавав суд про те, яким має бути їхнє життя.
Як же тоді можна почути слово надії у притчі про милосердного отця та блудного сина, коли хтось певен, що ніколи від Бога не відступив? Милосердя Боже відкривається лише тим, хто його насправді потребує. Дуже влучно про таку поставу говорить апостол Павло в посланні до Тита. Для чистих усе чисте, а для забруднених та невірних немає чистого нічого. У них же забруднені і розум, і сумління. Заявляють, що знають Бога, а ділами своїми відрікаються, мерзенні й непокірні, та до всякого доброго діла непридатні. А навіщо я сьогодні піду до церкви на літургію? Чому я сьогодні шукаю Ісуса? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.